Привіт, мої хороші! Зручніше сідайте, бо сьогодні я розповім вам одну чудову казочку, таку, що змусить вас усміхнутися і трохи помріяти. Назва цієї казки «Місячна сопілка». У давні часи, коли зорі ще сходили низько над землею, а вітер розмовляв із деревами людською мовою, у маленькому селі біля підніжжя Чорного лісу жила дівчинка на ім'я Соломія. Вона була сиротою. Батьки її зникли в бурю, коли вона ще ледве навчилася говорити. Люди в селі жаліли дівчинку, але ніхто не наважувався взяти її до себе, бо навколо її хатини, збудованої ще дідом, завжди стояв дивний туман, навіть у спеку. Соломія жила просто, збирала ягоди, доглядала город і часто сиділа на пагорбі над річкою, спостерігаючи, як у воді відбивається місяць. Та найбільше вона любила музику. У неї була стара сопілка, яку знайшла в скрині на горищі. Вона не знала, кому вона належала, але коли дмухала в неї, ліс наче оживав. Пташки замовкали, щоб послухати, дерева схиляли гілки, а місяць світив яскравіше. Одного вечора, коли небо було чисте, а місяць великий, мов золоте колесо, Соломія почула, як хтось тихо кличе її ім'я. Голос лунав з боку лісу. Вона насторожилась, але серце не відчувало страху, лише цікавість. Вона взяла сопілку і рушила стежкою між деревами. Ліс зустрів її шелестом листя. Повітря було густе від ароматів моху і квітів, а десь далеко світилися сині вогники, не то світляки, не то очі казкових істот. «Соломіє», знову пролунало, «хто ти?» – крикнула вона. «Я сторож місячного джерела», – відповів голос, м'який, як пісня, «і я чекав тебе». Дівчинка йшла далі, поки не вийшла на галявину. Там, серед каміння, бив струмінь чистої, світлої води. Над ним, немов із самого повітря, стояв сріблястий чоловік із очима, в яких відбивався весь небесний світ. «Я бачу, ти маєш сопілку», – сказав він. «Це не проста річ. Її зробив сам місяць для людини, серце якої чисте, як вода.
Твій дід колись грав на ній і приборкував темряву, але тепер зло знову пробуджується. Соломія опустила очі. Я нічого не вмію. Я просто граю, щоб не було самотньо. Твоя музика має силу. Але щоб її розкрити, треба зіграти там, де сходить тінь. І пам'ятай, коли сопілка заспіває під місяцем, відкриється те, що приховане навіть від зоряного ока. І з цими словами чоловік розчинився в повітрі, а джерело почало світитися ще яскравіше. Соломія повернулася додому, але не могла заснути. Їй здавалося, що з темряви за нею спостерігають очі. А опівночі двері тихо відчинилися, і до кімнати ввійшла чорна тінь, схожа на людину. «Віддай сопілку», – прохрипіла вона. «Вона належить мені. Хто ти?» – запитала Соломія, затискаючи інструмент у руках. «Я з того часу, коли твій дід ще грав. Я той, кого він вигнав музикою. Але ти, дитина, ти не знаєш сили цієї речі. Віддай і залишишся живою». Соломія не відповіла. Вона піднесла сопілку до губ і видала перший звук. Ноти полетіли, мов срібні іскри, і вдарили в тінь. Та заверещала, згортаючись клубком, і зникла в підлозі. «Отже, все правда», – прошепотіла дівчинка. Наступного дня вона вирішила знайти місце, про яке казав місячний сторож, де сходить тінь. Йшла довго, аж поки не дісталася старої ущелини в горах, де навіть удень було темно. Там, серед кам'яних стін, вона почула глухе шипіння. З-за скелі виповзла величезна істота, схожа на змія з чорними крилами. Його очі горіли, як жар. «Людська дитина», – засміявся він. «Ти прийшла сама, добре, бо я зголоднів». Соломія тремтіла, але не від страху, а від внутрішньої сили. Вона піднесла сопілку і заграла. Спершу звук був тихий, немов вітер серед трави. Потім сильнішав, перетворюючись на могутню мелодію. Камені задрижали, дерева нахилилися. Світло місяця проникло навіть у цю темряву, і звір застиг, перетворюючись на камінь. Коли остання нота стихла, з неба впала срібна крапля. Вона торкнулася сопілки, і та почала сяяти. Із кам'яного змія вилетіла маленька тінь, темна, як ніч. Вона кружляла навколо дівчинки, шепочучи: «Ти думаєш, перемогла? Я житиму в кожному, хто забуде музику».
Соломія усміхнулася і відповіла: «А я співатиму, доки маю голос». І сопілка сама заграла, так ніжно, що навіть зірки зупинилися над горами, слухаючи. Минуло багато років. Люди часто бачили на узліссі постать у білому, яка грає мелодію, що лікує серця. Кажуть, то сама Соломія, тепер уже хранителька музики. А якщо хтось уночі почує тихий звук сопілки, то знак, що вона поруч і темрява відступить. Бо в кожній ноті частинка місяця і в кожному серці світло, яке може перемогти навіть найглибшу тінь.